Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я зараз приїхала в Jysk і хочу піти подивитися. Не люблю я те слово, я вам вже казала, чорна п'ятниця. Хочеться щось своє, тому я вирішила, що щедрі знижки. Нехай це буде. І наскільки я зрозуміла, що тиждень на один товар будуть знижки, потім тиждень на інший товар будуть знижки. І так до Різдва та Нового року. А зараз ми з вами подивимося, що з двадцять другого одинадцятого до першого грудня знижки сімдесят відсотків. Але не так, як от там кажуть, о, Боже, а там вже теж ялинки. То люди йшли, а я відвертаю. Тому подивимося, що до першого грудня буде зі знижками в Jysk. І стоїть тут дерева, і я дивлюсь, що вони теж зі знижкою йдуть. Ем... Ой, я так чогось боюся, знаєте, щоб рукою туди полізти, подивитися. То я вам так ближче буду показувати ціна і так далі. Тисячу гривень це сто сантиметрів. Коштувало тисячу чотириста зараз. Бачите, отаке дерево. О. <laughs> Каже, бабушка, дивись. І тисячу гривень коштує, яка там? Майже дві коштувала, от, от, отака. Боже, щось я трішки. Заходимо, подивимось. Гноми зі знижкою сімдесят відсотків, чотириста сімдесят п'ять гривень. Ну, ой, ну вони такі височенькі. А, ось видно, дівчата та хлопчики. От. Ну, такі триста сімдесят п'ять. Теж зая. Плед двісті п'ятдесят гривень, розмір сто тридцять на сто сімдесят. Нічого собі. Ну, це щедра знижка. Ну, так щедро ж краще казати, ніж ото чорна п'ятниця. Достатньо з нас усього чорна і ще щось. Щедра, щедра знижка. Такий цікавий плед. І такий тепленький, тепленький.
Йдемо далі. Такий плед зараз коштує дев'ятсот гривень. Ні, це не плед, це покривало, дівчата. Це покривало на ліжко. І який розмір тут? двісті двадцять на двісті сорок. Це покривало, але воно таке якісне, таке гарненьке. Знижка на плед двісті тридцять п'ять гривень. Дівчата, навіть комусь на подарунок. Оце щедра знижка. Тут є такий, як молочний, сірий. М, ну так. І що тут ще? Така подушка чотириста сімдесят п'ять. Ну, я не вважаю, що... <laughs> Ну, це таке, це не щедро. Ми дивимося, що там є щедро. Дійсно, щедро. Дивіться, ну хіба це не щедро? Он такий з трояндами, чи не з трояндами, мабуть, з трояндами. Плед. Там освіщення таке не дуже, дівчат. Тому я отак от однією рукою знімаю, іншою намагаюсь показати. Але це дуже класний плед. Він з цієї сторони такий, а тут як такі троянди. Опс. Тому така цікава пропозиція. Є так ще сірий, рожевий, шістсот гривень. А розмір який? А, я ж дивилася. Боже, це моя сто сорок на двісті. М, будь ласка. І такий самий сірий. Ну, чотириста двадцять п'ять, а коштувало... Ну, це теж щедра знижка, будь ласка. Майже тисячу сто коштувало, зараз чотириста двадцять п'ять. Плед. Розмір сто сорок на двісті. М. Такий сірий, молочний. А, вони там при вході були. Зрозуміло. М, плед стьобаний, як я минулого разу сміялася. А яка ціна минулого разу була? Я не пам'ятаю. Ну, щось дорожче було. Це нереально щедра знижка. Зверніть увагу, тисячу, дві тисячі двісті майже коштувала, зараз шістсот п'ятдесят гривень. Такий плед. Розмір сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять.
Боже, оце для затишку. Дівчат, навіть комусь на подарунок. Ну, це щось неймовірно. Ой, зараз людина прийшла. Ми там спинами трішки потерлися. Дивіться, ну, хіба це можна не купити? Ні, я сьогодні купувати не буду. Не знаю чому, але дивлячись на цю ціну і щедру знижку, просто дуже хочеться так зануритися туди. Вау! Яке воно класне. Чин-чин-чин-чин-чин. Таке пухнасте. Пухнасте, пухнасте. Ну, я ще подумаю, тому що я куплю, подивлюся. От. Це що? Це п'ятсот гривень покривало. Покривало, ну щось воно таке тоненьке-тоненьке. На дотик приємне. Розмір сто шістдесят на двісті двадцять. Ну, воно дуже тоненьке, бачите. Більше як на рушничок схоже, але ну і ціна така. п'ятсот п'ятдесят гривень. триста гривень. Плед. триста гривень плед. сто сорок на двісті. Ну, теж такий м'ягенький. Ой. Ну, такий приємний на дотик. Начебто і тоненький, але тепленький. Ну, пледи нереально такі м'ягенькі, такі приємні на дотик. І по триста гривень, такий як кава з молочком і з додаванням чогось сірого. І пильна троянда. Ось такий. Вау, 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 вау. Так. Так, і ще, що я бачу, знижка на постілі сатін майже три тисячі коштувала, зараз тисяча п'ятсот. Розмір це полуторка, як то кажуть. Будь ласка. Тут двісті коштувала, бачите, чотири триста, а зараз двісті п'ятдесят. Теж. Ну, це вже розмір як двохспалка. Ну, так нічого собі. Можна звернути увагу, походити, позаглядати.
Так, на постільну білизну зараз іде така знижка. Ну, розміри кожен собі дивиться. А, це простирадло, резинка. І коштувало тисячу сім. Ну, це щедра знижка, будь ласка. Хіба не... Бачите, таке простирадло на резинках. Розмір я вам показую. Є триста гривень. Розмір менше. Теж простирадло на резинках. Хм. То кому цікава ця тема, можна прийти, подивитися свій розмір. Знижки на це зараз присутні. Теж показую вам комплект білизни тисяча двісті п'ятдесят. Такий розмір. Ну, така непогана. вісімсот п'ятдесят, а коштувала тисячу триста майже. Теж зверніть увагу. Розмір, розмір, роз, ну, полуторка. Хм. Ну так. Різні знижки, щедрі, не дуже, незначні, але на подарунок дещо-дещо можна так і подивитися, придбати. Знижки немає, але це щось новеньке в Jysk. Це схоже якось так на диван, але це не диван, це органайзер для косметики. Такий зручний і сюди багато чого можна так поставити. Тому, якщо, то зверніть увагу. Такий так виглядає. На халати знижка є, але вона не дуже така значна, не щедра, але ще до Різдва та Нового року багато часу, і мені здається, кожен товар на кожен тиждень буде мати свою щедру знижку. І халати такі, ну, я ще такі не купувала, є різні. О, такий мені, я на дотик, дівчат, я не знаю, як там колір і так далі, а от на дотик оцей мені дуже сподобався. А де він, подивитися, де він тут і скільки він коштує? Саме такий. Ага, тисяча двісті... О, <laughs> ви розумієте, він за колоною, треба туди підлізти ще. тисяча двісті п'ятдесят.
Ну, то не даремно мені таке подобається. Інші дешевше йдуть, бачите, за ціною. А той він як, ну тут відчувається, я така пані, що я буду електризуватися. І будь-яке таке синтетичне, я одразу як після якогось шокеру. А це я відчуваю, що це моя тканина. Звичайний такий халат. От, тому, якщо що, дівчата, то зверніть увагу. І фаранка, дівчатка, зверніть увагу, коштувала тисячу шістсот, зараз шістсот сорок. Є, можна дивитися там по кольору, підбирати за розміром. Розмір я вам покажу, не кожен розмір, мабуть, це за одну, це за одну штуку, так. Знижки не всі щедрі, але знижки присутні. І кому така тема дуже цікава, можна прийти подивитися свій розмір. І приваблива така ціна. Вони всі запаковані, показувати кольори тут. Знаєте, в магазині трішки колір, він змінюється. тисяча шістсот, а зараз шістсот. Ну. О, яка вона на дотик приємна. Тут немає целофану того. І я зараз її торкаюся. Ну, це дуже приємно на дотик. Така на малюнку, бачите. От. Ну, це ціна за штуку. Ціна за штуку. Ага, і ще мінус п'ятнадцять відсотків, мабуть, тому що немає пакування. Ну, це я так подумала, то я не знаю. Оу, оу, не падай. Стійте впевнено. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Ні, не буду я діставати, але тут ще отакого кольору є. Бо я почала діставати, воно починає падати. А я не можу, куди, коли воно все падає, навіщо мені це потрібно? Комод п'ять п'ятсот отакий на чотири секції. Так, що тут ще з меблів є? Ну, на... Це наступного разу, мабуть, будуть знижки. На це зараз так особливо немає знижок, наскільки я розумію. Але, може, кому потрібно буде, хто шукає, то будь ласка. Так, тут ще... Ого, нічого собі! Оце крісло барашка. Оце щедра ціна, подивіться, три тисячі.
О, не буду я руками чіпати, але я вже вам казала про те, що мені мебель подобається, коли вона на ніжках, ти можеш якісно там прибирати або ще щось. І три тисячі. Нічого собі. Оце так так. І руками чіпати не буду, але, але хочеться. Ковдра теж іде зі знижкою, коштувала тисячу двісті, зараз тисячу сто. О, ну вона запакована тут. Я вам так ближче покажу. Ну, така об'ємна, нелегка. От. Темно якось тут дуже. Що тут ще? Подушки п'ятсот гривень. Це ж подушка, подушка п'ятсот гривень. Така м'ягенька. А, це називають її подушка тісто, що її можна отак от брати. Я бачила, як це роблять м- консультанти, коли там презентують свій такий товар, то вони кажуть подушка тісто. О, отак. І ще там знижка п'ятдесят відсотків, бачу. Зараз піду подивлюся, на що, на що, на що? На матраци. Угу. Знижка п'ятдесят відсотків. І дозволяють людям лягти. І люди лягають, так пробують.
Оцю, оця штучка не розмічає, що там, бачите, вона наверху, тобто через що він і кажеться таким жорстким.
Можна спробувати. О, і ще одне крісло. шість тисяч коштує. Але воно, той е, барашек був такий, знаєте, як стрижений, а це як такий пухнастий. Ну і ціна відносно теж. Але такий пухнастий, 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 такий.
І багато всього новорічного. Такі букети новорічні з бавовною. Скільки вони коштують? До речі, знижка на що? Ціну знижено, штучні квіти. триста п'ятдесят, зараз двісті. Ага, значить по двісті гривень. Такі букети новорічні. Якби я шукала собі в хату стілаж, в кімнату якусь, мені б оцей до вподоби був. Дивіться, він іде, як начебто сходи, отак туди завужений. І зараз на нього дуже гарна знижка. Коштував чотири триста, а зараз дві з половиною. Тому, якщо, дівчат, зверніть увагу, такий цікавий стілаж, можна якийсь декор поставити, щось таке сяке, такі цаци зробити. Теж знижка. п'ять п'ятсот, зараз три п'ятсот. Ось такої форми намальований. А ось так він виглядає, так як він є. Як на мою думку, дуже щедра знижка. Серветки по п'ятдесят гривень новорічні. Скільки їх там штук? Ой, хтось поїхав і щось там. Одна упаковка. Хм. Такі двох видів. О, і гном причепився. шістдесят п'ять гривень коштує. Такий гном. <laughs> Боже, дитина мала, тітка доросла. А що ти поробиш? Так, гарнюні. І також по п'ятдесят гривень знижка на такі серветки новорічні. Далі просто зелена ялинка. Ну, так, три види, наскільки я подивилася. І тридцять п'ять гривень. Ну, це вже не різдвяна тематика, але все одно такі серветки дуже гарні. Такі.
Такі. Тому що серветки завжди мені чомусь такі до вподоби.
Ну,
Сьогодні ми з вами подивилися в Jysk щедрі знижки, які поки що називають Чорною п'ятницею. А це я так жартую, тому що мені хочеться своє, кожна людина, вона індивідуальна по-своєму, і щось таке вона може своє придумувати, а не повторювати хтось колись щось так сказав. Тому подивилися, може комусь щось буде цікаво. І головне, бажаю кожному з вас мирного неба. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.